Добрий день! Мене звати Криворучко Вадим. Мені 5 років. Я виховник дитячого садочка. Група «Зірочка» з НВК 19. Сьогодні я вам розкажу вірш на тему «Шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гарненько». Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знов вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, взлітає, як птах у блакить. А мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Йду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я. Там ранок зустріне рожевий, тобі я вклонюся, земля. Дякую за увагу.